Є Володимир Огризко з нами, міністр закордонних справ України у 2007-2009 роках, керівник Центру дослідження Росії. Пане Володимире, вітаємо вас в нашому етері.
Вітаю вас, доброго здоров'я, Наталя, доброго здоров'я, Віталій, доброго здоров'я, колеги з студії. Єдине, що я зазвичай тепер кажу поки що існуючої Росії, тому що я дуже погоджуюся з думками, от щойно, які прозвучали.
Говоримо.
Вона завалиться неочікувано швидко.
Це правда, і ми всі цього очікуємо.
А що, ну, про інше починали, думали вас запитати, але що вас змушує думати, що Росія завалиться неочікувано швидко?
Ну, не змушує, а це основа аналізу, яким займаються в тому числі і наші колеги, і не тільки наші, і вони аналізують, що відбувається в тій самій російській економіці. Вона прямує з величезною швидкістю до свого кінця. Я так само згадую те, що було напередодні розвалу СРСР, і скажу вам відверто, ну, я просто бачу копію одного і іншого. І зараз ми, коли говоримо про те, які тенденції в російській економіці, то вони справді жахливі. <clears throat> Так, Путін кидає мільярди, ну, правда, не доларів, а рублів, але все одно на військово-промисловий комплекс. Але він перетворюється в ракову пухлину для всієї російської економіки. І ця пухлина пожирає всю цивільну частину економіки Росії. Ну, так довго тривати, в принципі, не може. Давайте не забувати, що відбувається в російських регіонах. Зараз, коли закрився Захід для Росії, зовсім по-іншому регіони, скажімо, того ж самого Сибіру, Далекого Сходу почуваються по відношенню до Москви. Москва у них забирає те, що вони виробляють, а потім через їхню територію передає до Китаю. Тобто питання в задачі, а на що нам потрібна та Москва, якщо ми можемо це робити безпосередньо звідси і заробляти на цьому гроші. Там починаються формуватися речі, про які раніше ми навіть і не думали. Ну, давно вже поняття сибірської самоідентичності є, так би мовити, в обігу. Зараз навіть люди, які говорять російською мовою в Сибіру, які начебто є росіянами, думають про те, що нащо нам цей гембель у вигляді колоніальної імперії і нащо нам це все з Москви. <clears throat> Так що ми зараз не можемо сказати, що стане оцим тригером, спусковим гачком, який приведе до приємної для нас події. Але те, що в якийсь момент всі ці негативні речі зійдуться в одній точці, і Росія просто вибухне, ну, в цьому немає жодного сумніву.
Пане Огризко, хотіла запитати стосовно того, що сьогодні в Туреччині ми бачили, ми завтра очікуємо також зустріч, умовно, делегації, як це все буде відбуватися. І тут цікава ваша оцінка того, кого Росія прислала, що це означає і, ну, в принципі, для чого їм це потрібно.
Ну, Путіну потрібно продовжувати війну, тому що у нього немає іншого виходу. Ну, Путін без війни – це цар, який програв. Допоки йде війна, він може казати, що ми реалізуємо оці свої хотілки, і ми будемо намагатися знищити Україну. Як тільки війна закінчується, перше питання, яке йому будуть ставити навіть власні холопи, а для чого було покладено мільйон людей, щоб навіть не захопити Донецьку область, а що української армії більше немає, а що російська мова стала другою державною в Україні, а що російська церква повернулася в українські церкви і так далі. Та всього ж цього немає і не може бути, і не буде ніколи. Тому для того, щоб триматися в кріслі, а це головний мотив останніх, так би мовити, частин життя цього воєнного злочинця, йому потрібна війна. А зараз розігрується черговий спектакль, на який, на превеликий жаль, ведеться Трамп, коли будуть пропонувати переговори безкінечні і паралельно вести війну. Що таке переговори з Росією, ми можемо вам розказати в деталях, але, правда, тоді не вистачить навіть кількох передач, як це все відбувається і яким чином їх треба поставити на місце. Якщо коротко, лише загнавши їх в кут. От тоді вони починають швидко розуміти, що треба про щось домовлятися. Поки цього кута немає, вони будуть з вами гратися як кішка з мишкою. Тому завтра нічого насправді відбутися не може. Позиції у нас абсолютно протилежні. Ми ж говоримо про що? Ми говоримо про припинення вогню, правда? А хто в Росії може прийняти таке рішення? Мединський, Лавров, там якийсь там 25-й заступник 25-го помічника? Та безумовно, що ні. Це може зробити лише Путін. Путіна нема.
Путін не збирається робити нічого. Той самий Рубіо говорить, що я нічого не очікую від завтрашніх переговорів. Так, ми там будемо спілкуватися і сидіти, записувати, що там хто говорить, але ми на прорив не очікуємо, допоки не зустрінуться Трамп з Путіним. Питання в задачі, для чого тоді Трамп організовував оцю начебто зустріч між Україною і Росією в Стамбулі? Чому він сьогодні говорить про те, що ну я взагалі-то не розумію, чого Путін не їде, але якщо б він приїхав, то може і я приїхав би, а оскільки він не приїжджає, то і я не поїду. Ну це якась, вибачте на слові, політична маячня. Ну от маємо такий розвиток подій, але є певна позитивна, на мою думку, нотка в цьому. Ми сьогодні, чи вірніше завтра, Зеленський, я думаю, на цьому саміті, який відбуватиметься в Албанії, вже може проводити дуже практичні переговори з нашими реальними партнерами і нагадувати їм про те, що після того, як Путін власне відкинув всі пропозиції про припинення вогню, значить, вони повинні діяти дуже-дуже жорстко. Ось, власне, перше, що треба буде зробити, мабуть, прямо вже завтра.
Пане Володимире, а от ви згадали про те, що, ну, м'яко кажучи, дуже дивує позиція іноді і заяви того самого Дональда Трампа, от, мовляв, ну, можу приїхати в Стамбул, можу не приїхати, приїде Путін, я приїду. Ну, воно, в принципі, якось, мені здається, в цілому не пасує президенту Сполучених Штатів Америки отак, ну, вестися на те, чи буде, чи не буде Путін. Там ж графіки, там ж серйозні зустрічі. А в чому стратегія Сполучених Штатів? Ви бачите щось раціональне зараз в ній, враховуючи, що, ну, з одного боку, начебто звели в одній точці дві делегації. Трамп про це заявляв, хотів, але ну, воно ж очевидно навіть тому самому Рубіо, що ну, звели, ну, будемо сидіти швидше за все в одній кімнаті вперше з 22-го року офіційно, вперше з 22-го року. Але домовленостей може і не бути. Чи уся стратегія Сполучених Штатів – це організувати зустріч Трампа і Путіна? Хоча й там, очевидно, результати, ну, скажімо так, далеко не позитивні прогнозуються для США.
Ну, мені здається, що для Трампа насправді важливо не результат, а процес. Ну, знаєте, такий був давній анекдот про результати і процеси. Ну, не буду зараз в ефірі їх повторювати. Трампу щодня потрібно сказати, що я переміг.
що я геніальний, що я найкращий, що я сьогодні приніс Америці там 300 мільярдів доларів, 500 мільярдів доларів, трильйон доларів, без різниці. Це не важливо, тому що він впродовж однієї промови може жонглювати всіма цифрами одномоментно, можливо, навіть не розуміючи значення цих цифр і всього іншого. Тому Трампу треба фактично сказати: я посадив їх за один стіл, якщо вони не хочуть домовлятися, а це означає в його розумінні, якщо Україна не поступиться на вимогу Путіна, тоді я умиваю руки і робіть, що хочете. Я думаю, що це в кінцевому рахунку буде результатом всіх цих так званих зусиль, тому що він прекрасно розуміє, що аби йому перемогти Путіна, треба вживати справді дуже серйозних заходів. Вони, ці заходи, у нього в кишені, він їх може давно застосувати, але він цього не хоче робити. Отже, він умиє руки і скаже: ну от тепер розбирайтеся, як хочете. Я хотів, я закликав, мене не почули, до побачення. За цих обставин, звичайно, для нас ключовим моментом буде не його політичне посередництво, яке, чесно кажучи, ну, з моєї точки зору, абсолютно бездарне і не має жодного практичного результату. Для нас важливим буде те, щоб ми могли купувати у Америки озброєння краще за все, якщо це буде за російські гроші. І от я думаю, що завтра Зеленському було б дуже-дуже, як кажуть, до снаги поговорити з нашими європейськими партнерами про все-таки знаходження механізмів, як зробити так, щоб ці 300 мільярдів заморожених перетворилися в розморожені для купівлі американської зброї, для того, щоб наші герої американською зброєю за російські гроші знищували російських окупантів. Оце було б, мені здається, фантастичним політичним і дипломатичним рішенням.
Дякуємо, пане Огризко, за ваш експертний аналіз. У нас тут, до речі, якщо можна ще коротко одне запитання, бо тут буквально свіжі новини з'являються. Вже держсекретар Сполучених Штатів Америки Рубіо заявив, що не буде зустрічатися з представниками російської делегації, адже там занадто низький рівень, а натомість зустрінеться з Сибігою. Водночас Білий дім, ну це так я в онлайні читаю новини, заявив про те, що зустріч Трампа і Путіна таки відбудеться найближчим часом. Такі доволі полярні повідомлення, чи ні?
Ну, була зараз остання інформація, що Трамп вирішив, що він таки летить до Вашингтону, повертається додому. Тому, ну, зрозуміти, яким чином швидко організувати таку зустріч, мені важко, бо у Путіна її готують тижнями. Там же ж Бояться, щоб, не дай же ж Боже, якийсь добрий дрон не підлетів до його літака і так далі. Там буде, я думаю, якщо він десь летітиме, там буде кілька ескадриль супроводження для того, щоб, не доведи Господи, не збили. Так що швидко це не відбудеться. От, а те, що Рубіо зрозумів, що і його Росія хоче опустити, це дуже добре. Ну, але хтось на переговорах має обов'язково бути. Тому що якщо не буде свідків, через секунду після того, як двері за переговірниками закриються, почнеться масована пропагандистська атака проти українців, навіть ще не знаючи того, що там відбулося, все одно нас будуть звинувачувати. Тому нам обов'язково потрібні люди, які будуть присутні, люди з цивілізованого світу і які зможуть реально оцінювати, хто хоче війни, а хто ні.